Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку величезну коробку, яка мені прийшла від сайту Cult Beauty. Взагалі-то я сьогодні планувала знімати порожні баночки, мене чекають, там цілий пакет, і також вже би здалось зняти звіт по проєкту «Дійти до дна в тінях», але сьогодні зранку мені прийшла ця величезна посилка з Cult Beauty, і тому я вирішила разом з вами її розпакувати. Ось так вона виглядає, ось так тут все запаковано, і зараз будемо дивитися. Розкажу тільки перед історією, чому я замовила цю посилку. Отже, вартує ця посилка, я за нею платила двісті євро, а якщо бути точним, то двісті один, а косметики тут обіцяють більше, ніж на тисячу євро. Ви уявляєте, більше, <laughs> ніж на тисячу євро. Тут є безкоштовна косметика, так званий goodie bag від Cult Beauty. І так само тут є такі коробочки, в яких, наприклад, наповнення на двісті євро, а за коробочку я оплачувала п'ятдесят євро. Або навіть є така коробочка, що наповнення на триста євро, а оплатила я, відповідно, сорок два євро. Ну, якось так, і тому так все вийшло <laughs> більше, ніж на тисячу євро. Ну, давайте дивитися, що я замовила. Так, трішки ось так відсуну сюди і будемо тут дивитися. Давайте я ось так повитягую. Першим ділом я замовила ось такі три коробочки. Так, так, це перша, друга і третя. Ось такі три коробочки. Ем, було вигідно, дуже рідко так буває, знаєте, коли Cult Beauty дає goodie bag в подарунок, і при цьому можна брати такі коробочки, які вартістю двісті-триста євро. Ну, давайте почнемо, напевно, з найдорожчої. Так, але я не знаю, чи це ця, чи це ця. <laughs> Зараз подивимось. Давайте відкриємо. Так. Не так-то просто відкрити. Відкрила нарешті я цю коробочку, так вона зверху виглядає. Отже, так, це найдорожча коробочка. За неї я взагалі заплатила сорок два євро п'ятдесят сантим, якщо точно бути, тому що взагалі вона коштувала п'ятдесят євро. Але на ще я примінила якийсь код, я навіть не знаю який, тому що я ще раніше там щось кидала, закидувала в кошик і там якісь коди пробувала, і так той код в мене лишився. Ну і цей раз, як я робила замовлення, він спрацював, і в мене була знижка на дві коробочки по п'ятнадцять відсотків, на, от, наприклад, на цю було п'ятнадцять відсотків, а на одну десять відсотків. Ну, зараз покажу. Отже, замість п'ятдесяти євро я заплатила сорок два з половиною євро, а наповнення обіцяють аж на триста євро. І причому я підраховувала на сайті, е, ні, там пише навіть більше, як на триста євро. І дійсно я підраховувала на сайті Cult Beauty, і я дійшла до цифри триста. Навіть там було триста з чимось. Ось так.
Хоча отак подивишся в коробочку і думаєш, що тут на триста євро, але просто тут дуже дорогі марки, і тому так і вийшло. Значить, перше, що в нас тут попадається, це ось така сиворотка сорок мілілітрів, і вона повнорозмірна. Ну, така сиворотка десь в тридцять п'ять, здається, євро коштує. Далі ось такий тонік від Ren, двісті п'ятдесят мілілітрів, це теж повнорозмірний, теж в районі тридцяти п'яти євро. Так, ось ось ця штучка, я взагалі <laughs> була в шоці, вона, це такий е, сиворотка, тут всього-навсього сім мілілітрів, але вона коштує в районі ста євро. Я, от такий бренд, він мені незнайомий, і там взагалі на сайті написано, що вона прям так миттєво розглажує всякі морщини, що дуже така інтенсивна сиворотка від морщин. Що ж, цікаво буде попробувати. Так, далі, далі всі такі, знаєте, мініатюрки вже пішли. Під Авен ось така термальна водичка. Е, так, лосьйон, не туайонт. А ні, це не термальна водичка, це лосьйон, це лосьйон для вмивання. Ой, куди я показую? Лосьйон для вмивання сто мілілітрів. Ну, такий, знаєте, і не, і не мініатюрка, і не повнорозмір. Напевно, повнорозмір йде двісті мілілітрів, а це так як половинка від повнорозміра. Далі, що тут від Shiseido я бачу? Так, п'ятнадцять мілілітрів, але що це? Це крем. Ліфтинг, крем-ліфтинг. Ось такий, теж така і не повнорозмірний, і не зовсім мініатюрка, така половинка, п'ятнадцять мілілітрів. Далі, ось такий від San, Sandy Riley, чи як бренд називається, теж п'ятнадцять грам, з вітаміном С крем. Теж така хороша е, штучка. Потім від Elemis, теж цей крем <laughs> взагалі не бюджетний. У мене, до речі, один такий вже є. Але мені здається, що у мене повнорозмірний тридцять мілілітрів, а можливо і теж п'ятнадцять. Ось такий нічний крем. Проти зморшок теж, про, про колаген. п'ятнадцять мілілітрів. Так, потім, так, Clé de Peau, теж дуже дорогий бренд. І тут такий, це що? Я навіть не знаю, що це. Давайте відкриємо, подивимось. А, це тонік. Ось такий тонік. Скільки тут? тридцять мілілітрів. Ну, тонік ніколи не буває зайвим. Так, далі. І останнє, що тут входить, теж е, очисник від Murad. І тут п'ятнадцять мілілітрів. Ну, це взагалі, це, напевно, найменше. Це така мініатюрка з мініатюр. Бо це очисник п'ятнадцять мілілітрів, ось так виглядає.
Отже, як я казала, я тут перерахувала, дійсно тут є на триста євро наповнення. Ось, тому що це е, всі такі, знаєте, небюджетні бренди. І як я <laughs> це сто, сто євро коштує, то це взагалі так. Ось так виглядає перший бокс. В принципі, мені подобається. Знаєте, все догляд, все потрібне, ось так. Так, це перше. Так, давайте дивитися на другий бокс, який нам обіцяють на сто, сто дев'яносто п'ять євро. Ну, одним словом, на двісті євро. Так, і тепер ще його теж треба відкрити. Оп, треба якось відкрити. Так, відкрила я бокс. Ось так він виглядає зверху, нагадаю. Так, що туди входило? Це теж такий догляд. Так, ось це вітамінки. двадцять вісім штук, але це, бачите, на місяць. А ні, на чотирнадцять днів, значить, треба по дві штучки пити, на півмісяця, на два тижні. Далі, що тут ось таке величезне. Так. Е, що це? Напевно, напевно, а, це... Інті... Це, а, для інтимної зони, це гель для інтимної зони, я так розумію. Величезний. Якраз у мене вже закінчується, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, далі Laura Mercier, е, праймер, зволожуючий праймер. Давайте подивимося, як він виглядає. Ну, ось такий. Це, я так розумію, повнорозмірний, тому що тридцять мілілітрів. Так, далі. А, до речі, чи по ціні було на сто дев'яносто п'ять євро, але цей бокс мені найдорожче обійшовся, тому що він був п'ятдесят чотири з копійками, а мені він вийшов, здається, сорок шість євро. Якось так. Так, далі. Це що? Е, так, від Сає, але що це? А, це, здається, їхній той хайлайтер. Так, теж повнорозмірний. Ось такий, це такий хайлайтер, який наносити під тональну основу, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, поправте мене. Я не думаю, що це тональний, хоча виглядає як тональний. Можливо, це і тональний флюїд, екля. Можливо, так. Можливо, це і тональний, але Star Glow називається. Не знаю, хто в курсі, напишіть, а я потім подивлюсь на сайті. Так, далі. Далі, що там було ще? Ось таке. Е, так, треба було, напевно, перше почитати, що туди має входити, бо я щось не знаю, на що це таке. Це якась сиворотка. Сиворотка аж сорок п'ять мілілітрів. Ось така. Так.
Далі, ну, крем оцей їхній, е, ну, е, Brazilian Bum Bum крем. Е, так, але малесенький, двадцять п'ять мілілітрів, це мініатюрка. Далі, що це? Це кремчик тридцять мілілітрів від Ke. Так, потім, так, Youth People, це що у нас? Це теж крем, е, але це вже малесенький, зовсім сім і чотири мілілітри. Так, уже закінчуємо цю коробочку. п'ять мілілітрів олійка для волосся. Це зовсім малесеньке. Так, щось є ще більше. Е, так, сиворотка десять мілілітрів. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось така. Така колаген серум написано. Сироватка. Правильно, так. Цей, що це таке малесеньке? Так, від Charlotte Tilbury це у нас іде вже туш мініатюрка. Так, і, і що найбільше я хотіла, це ось такий праймер від Urban Decay. В мене колись був, дуже класний. Мені найбільше праймер для очей подобається від Urban Decay і від Anastasia Beverly Hills. Він, він найкраще тримає тіні. Мені найбільше подобається і тушується на ньому класно тіні. Тільки мені цікаво, скільки тут мілілітрів. Щось не вказано. Це мініатюрка. Можливо, на самій баночці вказано. Це, ну, не пише наразі. Потім, а, два мілілітри. два мілілітри, але цих два мілілітри дуже надовго, на декілька місяців вистачає. Тому найбільше я це чекала в цій коробочці. Ну і ось це сає буде цікаво попробувати. Так що ось такі продукти, скільки в нас одна повнорозмір, цей повнорозмір, це другий. Так, ось ця сиворотка третя повнорозмір. Тут, бачите, дуже багато повнорозмірних продуктів. І чим цей бокс класний, що тут і догляд, і також є декоративна косметика. Також оцей праймер повнорозмірний, це чотири. Я думаю, ця сиворотка, ну, десять мілілітрів, така на половинку. Це вже далі всі пішли, а ні, ще кремчик можна кеп вважати як повнорозмірний, а це вже пішли мініатюрки. Ось такий бокс. Так, навіть все не вміщається. Ось так виглядає. Так, це другий такий бокс. І третій бокс. Це вже йде в такій красивій косметичці. Він був по ціні, мені вийшов за сорок п'ять євро, а повна вартість його була п'ятдесят, чомусь тільки десять відсотків код спрацював. Не знаю чому. На всі п'ятнадцять, а на цей десять. Подивіться, яка класна ця косметичка, яка входить в цей бокс. Я бачила, що вона так само продається окремо. Здається, вона коштує двадцять п'ять чи тридцять євро. Ось така, якщо окремо хочете купляти. Ну, класно зроблена.
Ця косметичка. І давайте витягувати, що туди входило. Значить, це від Шарлотти Тілбері хайлайтер. Але мені здається, що тут відтінок такий, що мені не підійде. Відтінок медіум, тому я його, мабуть, буду продавати, тому що мені навіть лайт, світлий, не, не у всіх брендів підходить. Ось так, це повнорозмірний. Ну, взагалі, я так і планувала, знаєте, я не збираюся <laughs> оцю косметику на двісті євро повністю на себе витрачати. Я як планую? Я планую половину продати, забрати свої <laughs> двісті євро, які я вклала, а вже половиною користуватись. Ну, тобто я повибираю то, що мені треба, то, що мені не треба, я буду продавати, щоб вернути свої гроші. Я вже, в принципі, так два рази робила, коли був goodie bag, і в мене це виходило. То, думаю, цей раз теж вийде, <laughs> це буде не проблема. Так, далі. А друге, що тут є? Так, від Saie туш ось така. Так, давайте подивимось. Це теж повнорозмірний продукт, поки що відкривати не буду, тому що в мене є туш відкрита. Так, наступне, що тут ми бачимо, це сі сі Serum, це теж хайлайтер від By Terry. Теж, мені здається, темний. Ну, зараз відкрию, подивимось. Ось такий. Так, темний, теж буду його продавати. Це третій продукт. Та що таке, він не залазить назад. Так, далі, що там ще є? Ще один хайлайтер. Ось такий від Westman Atelier. Цей, мабуть, залишу собі, він рожевий, бачите, нектар називається, але він світлий. Я дивилась відео, на нього свочі, то він світленький, хоча рожевий, ну, класно, буде цікаво попробувати. Далі, ще тут входить така помада від NARS. Мініатюрка один і два грами. Давайте подивимось, який колір. Я що, називається колір Body Heat вісімсот третій. У мене є одна помадка від NARS. Ой, вона якась така темна. Не знаю, чи буду собі лишати. Вона така темно-коричнева прям. Подивлюсь. Так, і останній продукт, що туди входило, це палітра тіней. Так, від Наташа Денона. Це міні-біба. Так, ось так виглядає. Ну, якщо, знаєте, якщо брати, що тільки ця палітра коштує на сайті двадцять вісім євро, здається, то рахуйте, це половина бокса вартості. А, ні, навіть більше. Це двадцять вісім, а я заплатила сорок п'ять.
Ось, ось такі кольори. Не знаю, чи я буду залишати собі. Можливо, буду продавати, бо вона дуже така базова, бачите. Ось, можливо, її продам. Так. Це все. Тобто, для мене, <laughs> для мене то цей бокс найменш цікавий з трьох. Ось тут ці всі продукти. Давайте я отак поставлю на косметичку зверху, щоб ви могли бачити. Раз, два. Ну, оце я не розумію, навіщо дали три хайлайтера. Могли, в принципі, якийсь бронзер дати. Так, а де я діла третій хайлайтер? А, ось. Могли якийсь бронзер дати, бо якщо це можна назвати блашлайтер, бо це та як рожевий, він іде як рум'яна хайлайтер. Один хайлайтер, а один могли дати бронзер. Ну, туш, а так, в принципі, нормально підібрано. Туш, помада, палітра, все для повноцінного макіяжу і косметичка. Так, там була ще одна коробочка, яка теж коштувала, най, вона найбюджетніше коштувала, вона сорок вісім євро, і мені здається, що її пропонувало мені за сорок три євро. Теж на неї йшла чомусь десять відсотків знижка. І... Але я її не взяла, тому що там щось мені не дуже цікаве було. І я подивилася, що ще за бренд Benefit дають додатковий подарунок. І тому почала вибирати на знижках, що там пропонує нам бренд Benefit. І що я знайшла. Перше, це ось таку палітру. На неї була, здається, тридцять п'ять відсотків знижка, вона мені вийшла в тридцять сім євро. Так, давайте відкриємо, подивимось, що туди входить. Так, ну, коробочка в коробочці. Так, ще. І давайте відкриємо. Ще одна коробочка. Так, ось так вона виглядає. Ну, тут, я так розумію, три вида рум'ян і шість відтінків тіней. Я її свочити не буду, я, напевно, не буду залишати собі, тому що я сухими рум'янами дуже рідко користуюся, і я буду її продавати, напевно, за тридцять п'ять євро, за те, що купила. Я думаю, що її буде нескладно продати. Так, далі. І друге, що я взяла? Я взяла ось такий набір за двадцять шість євро. Не знаю, чи мені підійде, правда, відтінок, тому що там був тільки темно-коричневий і світло-коричневий, і чорний. І, а взагалі-то я беру завжди медіум, середній коричневий. Ну і між темним і світлим я вибрала все-таки лайт, світлий коричневий. Там має бути олівчик, гель для брів прозорий і помадка. Така помадка, ну не помадка, а такий кольоровий гель. Я собі подумала, що Е, ну, цей гель для брів — це мій улюблений, він мені по-любому підійде. Е, п-, такий гель для брів я колись пробувала середню коричневий, то мені був затемний, тому такий кольоровий гель світлий мені, напевно, більше підійде, по крайній мірі, попробую. От тільки сумнів щодо олівчика, але, ну, подивлюсь, потім подивлюсь. І давайте тепер дивитися, ні, ще один, ще один продукт, який я просто докинула, тому що мені не вистачало до двохсот євро. Щось таке маленьке я шукала, і я взяла за чотири з половиною євро від Mario Badescu ось такий спрей в п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Буду використовувати як тонік, він іде з алоє і з рожевою водичкою. Думаю, мені підійде. Так, це все. Тепер давайте дивитись, які подарунки. Перший подарунок – це за замовлення Benefit на суму, здається, п'ятдесят євро було. Я взяла чи шістдесят, або п'ятдесят, або шістдесят. Оце я вже не пам'ятаю, але я і так взяла більше, як на шістдесят, тому що я дивилася, <laughs> щоб що було по знижці. Наприклад, на оцей, забула сказати, набір теж була знижка тридцять відсотків, на цей тридцять п'ять відсотків. І тому я вже дивилася, що би мені таке підійшло, що я би могла продати. Ну, знаєте, так з умом підходила до цього всього, і щоб мені ще попався подарунок. Тому я вирішила е, взяти ось Benefit замість тієї коробочки, яка четверта пропонувалася, тому що я порахувала, що це буде для мене вигідніше. Давайте відкриємо, подивимося, що туди входить. Так. Перше, теж така класна косметичка, подивіться. Ось. З цього боку прозора, а з цього боку ось така рожева. Так. І що туди входить? Так, перші давайте витягнемо. Що це? Це у нас е, це протипора, це одне маска, я бачу, десять мілілітрів, а це, це крем чи що, чи якась, ну не знаю, буду розбиратись, одним словом, це такі мініатюрки, дві по десять мілілітрів. Потім, що тут входить дві туші, здається, чи навіть три туші. Три туші різних їхніх, ось це. В мініатюрах, правда, по три грами, але все одно класно. Потім гель для брів, такий самий, як ось тут, е, прозорий, класний, два мілілітри, дуже класний. І третя, теж якась маска, десять мілілітрів, якась така, як ці, тільки в чомусь в такій штуці. Ну, я буду це розбиратися, що там далі. І ось оце я не знаю, що це таке. Це для брів. Це для брів, напевно, попробувати ось цей кольоровий гель. Для брів цікаво, який це відтінок. Якщо я не помиляюсь. Не знаю, відтінок не пише, пише, що це нуль цілих дві десятих мілілітра. Ну, пробничок все одно відкрию, потім попробую. І що це ще йде?
Це якийсь пробничок. Так, це пробничок. Ага, о, цих рум'ян всіх, щоб попробувати, бачите? Ось такі рум'яна ще йдуть тут Шелі, Данделон, Вілла, ну от всі їхні. Щоб попробувати. Ну що, класно, класний подарунок. Мені дуже сподобався. Отаке я всяке таке маленьке, знаєте, мініатюрки в подарунок. Я це дуже люблю. Так, так запхала як-небудь, але вже як буде, бо в нас ще один. Це ось такий goodie bag. Ну, правда, тут не виглядає мені на двісті сорок євро, але будемо їм вірити, що воно так і є. Давайте швиденько подивимося, що туди входить, а то вже я на двадцять дві хвилини назнімала. Так, давайте швидесенько. Так, е, так, від Medic вісім, е, це я так роз... А, це крем під очі, класно, п'ятнадцять мілілітрів, повнорозмірний продукт. Далі, це плампер для губ, ось такий теж повнорозмірний, другий. Ще я бачу повнорозмірний ось такий ексфоліант сто вісімнадцять мілілітрів. Так, це третій. Далі, це вже це, е, скраб для тіла і для шкіри голови. Я буду саме як для шкіри голови. тридцять грам це вже мініатюра. Далі, що це у нас? Е, це, це пудра шість грам. Danessa Matrix, як я розумію. Можливо, не так, поправте мене. Далі тіні. Я бачу від, з Golden палетки Наташа Денона. У мене таких, здається, немає. Будемо пробувати. Далі, що це? Матова помада від Шарлотти Тілбері. Ну, вона в червоному відтінку, я буду її продавати однозначно. Мені, я червоними помадами взагалі не користуюся. Далі це тонер, така мініатюрка. І останній продукт. Ось такий Peter Thomas Roth. І що це в нас таке? Це кремчик. Маленький крем для обличчя, сім з половиною мілілітрів, ось такий пробник. І ось така косметичка. Все. Давайте рахувати, скільки продуктів. Раз, два, три, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тіні дев'ять. Ну, такі і косметичка десята. Ну, скромненький такий goodie bag. Я пам'ятаю, як я в двадцять першому чи в двадцятому році, то там був goodie bag десь на тридцять товарів, то це був goodie bag так goodie bag. А це такий скромненький goodie bag. А, ще, правда, в цей goodie bag входила карта на вісімнадцять євро на наступну покупку. Вони мені її прислали почтою, і вже <laughs> я її використала, так що мені їде ще одне замовлення на сорок євро. І коли воно приїде, я сподіваюся, що це десь через два-три дні, тому що я відразу зробила.
І е, я з вами ним, звичайно же, поділюсь. Так, ось така гора у мене косметики. Подивіться, <laughs> скільки тут косметики. Пишіть, як вам, чи вигідно, чи ні. Мені здається, що це я зробила такий <laughs> супер вигідно. Зараз я половину продам, а половину просто мені лишиться люксової косметики безкоштовно. Я вважаю, що круто, що Cult Beauty дає таку можливість. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!